Всіх вітаю на каналі Crypto Мавпа. Сьогодні ми поговоримо про акції на OKX. Наразі на біржі проходять дуже цікаві акції. Сьогодні ми поговоримо лише про дві. Почнемо з першої, це Airdrop Earn. Це щось по типу лаунчпулу. Сенс акції заключається в тому, що ми вносимо свої кошти. Це може бути як USDT, біткоін, так і токен OKX. Особисто я вносив 8000 USDT і подивимось, скільки з цього можна буде заробити. Саме ця акція може вас зацікавити тим, якщо у вас є зайві гроші, які лежать без діла. Але тут є невеликі обмеження, це 500 АКБ, 2 біткоїна або 50 тисяч USDT. Тепер, я думаю, можна і перейти до іншої промки. Тут вже трішки цікавіше, вона застосується як для нових, так і для старих, але мови трішки різні. Якщо ви новачок та ще не зареєстровані на цій біржі, то реєструємось за посиланням в описі. Для новачків потрібно зробити депозит в $100, потім обсяг $100 та протримати цей депозит 3 дня. Для старих потрібно просто крутити обсяг в біткоїні, ефірі, Солані, ENA, XPL. Та можна змагатися за пул 300 тисяч XPL. Це трішки більше 300 тисяч доларів. А також акція для нових та старих – це просто запрошувати друзів. Такі акції дуже цікаві та прибуткові. Тому не втрачайте можливість та беріть участь. Та якщо ви не зареєстровані на цій біржі, це дуже розумне рішення, бо там постійно роздають гроші. Всі посилання я залишу в описі, тому переходьте та заробляйте. Ви були на каналі Crypto Мавпа. Всім удачі та прибутку!